Добрий вечір, шановне панство. Приніс я яйця додому. Дивіться, е, зараз попробую. Яйця є нерівномірні, різного розміру. Одне ось зліва, я думаю, воно велике, воно з двома жовтками. Вчора кури знесли п'ять яєць, а сьогодні було шість яєць і плюс ось таке неповноцінне ще яйце. Зараз будемо зважувати яйця. От, включаю я. От, і починаємо зважувати. Так. Перше яйце шістдесят три грами. То перший раз таке велике яйце в мене було. Далі п'ятдесят сім. Я десь пару днів назад зважував, то п'ятдесят чотири були яйця. п'ятдесят шість грамів. Далі п'ятдесят п'ять грамів. п'ятдесят чотири грами. І то, що я говорю, що воно, напевно, з двома жовтками, його вага сімдесят шість грамів. І ось сьоме яйце. Сьоме яйце без шкаралупи маємо сорок шість грамів. От. Шість курок за сутки мені знесли шість повноцінних яєць і одне яйце без шкарлупи. Чого так виходить, я не можу зрозуміти. Ну, я думаю, причина одна, що з часом ось це яйце, воно теж буде двохжовткове. Воно рано чи пізно перейде, і ми будемо мати два жовтки. Так що, е, яка причина? На мою думку, що дані кури, вони не є чотирьохмісячні, а їх, напевно, той, що мені продавав, він казав, що на фермі купив. А на фермі купив, наприклад, і, наприклад, він до місяця часу ще вдома годував. А так як вони, наприклад, на фермі їли повноцінний комбікорм, а він додому взяв, він комбікормом вже не годував, він е, перемолов в крайньому випадку зерна, і поки не продав ті кури, Е, то вони на тому зерні були, і вони замість чотири-чотири з половиною місяці, щоб занестися, потім я ті кури купив, і в мене аж приблизно через скільки? Через одинадцять днів почала перша курка нестися. А через два тижні після моєї покупки, то вони вже добре занеслися. І я думаю, що яйця в них почали формуватися ще, наприклад, в чотири з половиною місяці, але було потім погане годування, може ще й світла достатньо, можливо, не було там, де продавець їх утримував в себе вдома. І в них була затримка тих яєць, а попали до мене, я їх почав добре годувати, і яйця вже почали як одне за другим вискакувати. От. І добре годування, і, а яйця в них, видно, підходять, і от за один день теж вискакують, вискакує сьоме ще ось таке яйце. Вчора я перед роботою теж прийшов, ну, але там яйце теж було е, на яку-то на сьому годину ранку, то пів того яйця було маленьке, я його зразу кинув нутріям. А то велике таке, то шкода було викидати. Ось так. Тепер, хто ще кури тримає, скажіть свою версію, чому в мене в господарстві шість курок е, в сутки несе сім яєць. Все, дякую за увагу. Чекаю на ваші відписи. До побачення.